Everyone, I am back, welcome to my channel. Сьогодні цікаве дуже відео буде. Починаю серію таких робіт. Надіюсь, що два рази закінчу. Серію робіт про мої санки. Мої санки, які чекали. Які чекали свого часу тридцять з копійками років, після того, як я крайній раз на них катався. Ну, можливо, навіть тридцять п'ять уже. Як мене мій тато на них катав, я пам'ятаю, він був молодий, такий, як я зараз. Я був маленький, який сидів на цих санках. Класні, добротні радянські санки, дуже класні. Хто знає, той знає. Тут складаються поручні під низ з двох сторін. І, і спинка опускається сюди, тобто вони плоскі для переносу. Класно виглядають, дерево, добротний метал. Скручуються, тут такі упори. Тут такі упори знизу є. Е, скажу, що я буду з ними робити. Так як в мене зараз доця підросла. Доця підросла вже і хоче кататися, почалась зима у нас в Україні. І з того я хочу розібрати оці алюмінієві заклепки всі висверлити. Алюмінієві заклепки з другої сторони. Ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають, ці заклепки. З другої сторони. Висверлити їх повністю. Ось так вони йдуть. І, і після того дерево все зняти, віддати на піскоструй повністю все. І порошковою фарбою наново покрити. Бачимо, ціна <laughs> сім рублів. Ще щось видно. сім рублів. Санки класні, добротні, витримали мене, витримають доцю. Що гарно зробити, то ще, то ще десь відпрацюють не одне десятиліття і ще для синочка мого буде. Правда, не знаю, чи вже в Канаду заберемо, але менше з тим. Ось такий маленький огляд. Сьогодні постараюся все висверлити повністю. Висверлю всі заклепки і підготую. Якщо знайду такі самі заклепки, то їх заклепаю назад. Якщо не знайду, то понарізаю різьби в кожній з них, що дуже довго і не дуже хочу. І гарно теж зроблю. Я все покажу. Надіюсь, щоб це залишилося в історії. Все-таки пам'ять, моя пам'ять. Пам'ять буде для моєї дитини. Ну і що саме головне, практично. Тому що вони дуже надійні і витримують дуже-дуже багато перегрузок і перевантажень. Саме головне, що вигляд. Вигляд, я навіть не знаю, як за Радянського Союзу вдалося такі санки зробити, але я думаю, що це хороші, дуже хороші санки. Всім дякую, до зустрічі. Everyone, I am back, welcome to my channel знов. Продовжуємо. Провів демонтаж всіх дерев'яних рейок, відсверлив алюмінієві заклепки.
Ось цим помічником моїм фірми Makita, який вже вірно служить мені років десять. Там поскладав всі реєчки. Поки що так, завтра всі заклепки повитягую. Куплю другі заклепки. Можливо, там понарізаю різьбу, ще не знаю. Можливо, куплю другі заклепки. Ось так виглядає воно. Повирівнював десь, де були маленькі деформації металу. Бачимо, що фарба позалишалась рідна. Повирівнював, десь були маленькі деформації. Не сказати, що воно аж так сильно поржавіло. Але, скажімо так, якщо дивитися ось сюди, бачимо ось така корозія, ось така, ось таке, ось таке, ось таке все на вигляд. Скажімо так, хочу привести це в стан нового. Завтра домовився, вже йду на піскоструй. Це все мені попісочить. І відповідно дам це на порошкову фарбу. Це все гарно зроблять, чітко буде. Прикольно. Скажімо так, буде нове життя. Старі речі. Ось так, якось так загнуто. Ще попідрівнюю зараз це все. Де міг попідрівнював. Що міг, то привожу в нормальний стан. Бачу всяких дефектів заводських, що раніше не бачив. Ось тут отакі були монтажі за Союзу. Бачимо, як це все торчить. Це ж небезпечно. Бачите, така річ торчить. І це завод. Це колись так робилося. Це все позабираю. І прийдуть нові заклепки. Ось ціна. Ось таке на відео покажу. сім рублів. Такий значок. Що за завод, хто знає. В формі ялинки значок. Підскажіть в коментарях. Будемо знати, який завод це робив. А що тут треба вирівнювати. Ще зараз допрацюємо. І завтра на піскоструй. Наші саночки для нашої Діаночки. Для моєї доці. Всім всього доброго. Hi everyone, I am back, welcome to my channel. Продовжуємо сьогодні. <coughs> Забрав я раму. В минулому відео я показував, як я її повністю розібрав. Віддав на піскоструй, мені повністю відчистили стару фарбу, ржавчину і покрили порошковою фарбою наново. Тобто бачимо, що зараз у нас є світліший колір, ніж був з заводу, але і прикольніше, я скажу, класніше виглядає. Вигляд, я би сказав, супер бомба. Ось так, такий маленький відблиск має. Відблиск має легенький, класний. Ну, вигляд супер, що можу сказати. Як новенький, знаєш. Тримаю в руках нову класну річ. Ось так виглядає. Так місця знизу, де з'єднання виглядають.
Елементи всі рухомі, все класно. Ось маленький не прокрас, але це таке, це все ерунда. Головне, що воно в загальному виглядає суперськи бомбезно. Класненько, прикольненько. Зараз що буду далі зараз робити? Я сюди на старі місця заклепок, які були по заводу. Ось покажу ці дерев'яшки, які в мене тут лежать, їх ще буду зараз відчищати. Тут були заклепки по заводу. Ось так виглядало, їх висверлював. Ось такі з великою головкою. Я купив радянські також, так як у нас це по суті реставрація. Я купив радянські також заклепки, які зараз покажу в другому відео. Коротке відео на продовження того. Я радий, я радий, що в доці будуть класні саночки, які стають came true, стають новими. Прикольно тримати гарну річ, яка була поржавіла, а зараз виглядає бомба бомбічно. От і що так. Так продовжимо. Купив я по оригіналу заклепки радянські. Так і радянські знайшов ще старих запасів. Ось так вони виглядають з плоскою головкою. п'ять діаметр. Заклепки ось тут п'ять діаметр. Довжина, ну, напевно, сантиметрів два з половиною. Тобто, якщо брати, ось так вона сідає сюди, буде сідати. Головка, по суті, тут була в цих заклепках така сама, просто їх розклепали, коли їх клепали. З цієї сторони ось бачимо. Ось воно проходить, плюс метал і розклепується. Ось так воно буде виглядати. Отвори сюди. Ось так буде заходити і буде розклепуватися. Ось так буде заходити, буде розклепуватися. Бачимо діаметр п'ять. Поки що все виглядає ось таким чином. Виглядає, що все буде класно. Далі. Ось таких я купив заклепок, ось вони. Вони не ржаві, нічого, не лежали, просто з металевими, вкупі це алюмінієві. Повністю. двадцять п'ять штук їх тут потрібно. Далі я купив по черзі ось такі шурупчики. Для чого вони? А вони ось тут по заводу йдуть. Ось сюди, в це місце. Ось так вони кріплять. Бачимо, для чого вони. Сюди йде заклепка. Сюди йде заклепка. Тримає бокову цю Скажімо так, поручень боковий червоного кольору. І закручується сюди ось такий шурупчик. Тут були точно такі самі, тільки вже ржаві. Ну, ми дамо нові, звичайно. Радянських таких я не знайшов. Ну, думаю, що, по суті, ці будуть свою роль виконувати дуже-дуже добре. Довжина трошки довша, ніж радянська, міцніше буде триматися. Для страхівки ще купив ось такі, з такою головкою. Ось такою. Подивимося. Тут нема ні пота і нічого. Ну, так зроблено трошки. Ну, подивимося, як воно буде. І саме головне, я купив ось такі болти під плоску викрутку. Куди вони, ви запитаєте? А я вам відповім. А вони йдуть сюди. А вони йдуть сюди. Бачимо, да? Якраз по довжині класно, щоб проходила гайка спереді. Ось так буде виглядати. Чому ви запитаєте, я купив такі болти? Ну так наша реставрація. А реставрація потребує аутентичних речей. В всякому разі, максимально автентичних, які можуть бути. Тобто це буде підходити сюди, а це буде заходити от сюди. І це таким чином у нас фіксується ця річ. Е, покажу вам, що тут були такі самі, тільки радянські. Ось вони. Ось ці радянські, які тут були. На світло візьму для порівняння. Такі самі, бачимо, головка сферична. І в мене нові сферичні. По довжині ідентичні. Ну, два витка коротші. Це радянські, старих запасів, жовта пасивація, тобто жовтий цинк. Маємо. Гайки також дам нові. Все, з цим я діло розібрався. Чотири штуки їх потрібно. Що, приступаю до заклепування. Будемо заклепувати, будемо старатися зробити це по-людськи. Я покажу пізніше, як я це роблю. Окей? Всі пальці вверх, з вас лайки, підписка, тому що канал просу-, просунеться, а мені цікаво. А вам не важко. Всім всього доброго. Що, відтираємо кожну дощечку. Фарбувати їх наново не буду. Я тільки їх повністю відтираю, залишаю оригінальну фарбу. Тим і цікавіше, ось в такому стані вони. Це знизу.
Це зверху. Ось така от ситуація. Виглядає класно. Все має бути ось тут. Ну, що сказати, ось тут. Таким чином. Оригінально, класно і ефектно. Що, залишається. Я чому прийняв рішення не фарбувати? Хотів просто залишити в оригінальній фарбу, оригінальне, що було, щоб, скажімо так, атмосферу того часу, ці всі маленькі такі дрібнички, коцочки, що я був у свій час наніс цим санкам, щоб вони залишились як пам'ять для доці, від тата. Дрібниця, але дуже-дуже, скажімо так, приємно. І мені би було приємно. Це мій тато зберіг для мене, а я тепер вже зберіг для дітей. І вже тепер воно збереглось для моєї доці, скажімо так. Можливо, ще й синочок буде колись кататися. А можливо, тобто дасть Бог і буде, звичайно, кататися на цих санках, може на других. Але тим не менше, тим приємніше. Ось так воно виглядає. Поки що так. Hey everyone, welcome to my channel. Today I just little speak about my uh, little job. I very happy uh, to do this job and I was this job. I was do this job. Um, наразі я нарешті завершив total complete job. Я робив саночки для своєї Діаночки, як я це відео називаю. Саночки для Діаночки. Е, нагадаю, це були санки радянського виробництва, на яких ще я катався, ще мій тато мене возив років тридцять п'ять тому. Відповідно, зараз настала черга вже послужити їм і моїй дочці, яка вже підросла трошки, якраз вік, щоб цієї зими вона покаталася. Е, ці санки під час зберігання трошки були постраждали від корозії, звичайно, що я показував е, спочатку. Повністю було мною демонтовані всі заклепки алюмінієві. Ось ці. Це вже нові стоять. Теперішнє виробництво, Україна. М'який алюміній хороший. Декілька заклепок я використав. Ще радянських, нових так само. Повністю демонтовані заклепки. Повністю розбиралося, залишався тільки голий каркас. Ось цей каркас, залишався тільки він. Е, металевий каркас е, я десь підрівняв, десь ще щось, мали якісь нюанси, і віддав на піскоструй. Піскоструй повністю мені очистили від ржавчини, чому я дуже був радий. І після того мені покрили порошковою фарбою. Фарба, звичайно, не така, як то була з заводу. З заводу була така молоткова, потужна, яка використовувалась на електроінструментах.
радянських. Але ця фарба, скажімо так, сіра, схожа на ґрунтовку, але це не ґрунтовка, це, це така фарба. Так воно виглядає. Непогано, скажу я вам. Непогано виглядає. Ну, можна було і краще, звичайно. Але я аж сильних дуже вимог не ставив з цього приводу. Тому так. Дальше. Після того, як мені пофарбували, я забрав, знайшов заклепки і, відповідно, заклепав наново. Заклепки тут я використовував діаметр шість міліметрів на тридцять. Тобто тридцять були задовгі, я їх обрізав болгарочкою. В залежності від товщини, тут товщина поручня більша, сантиметра два десь, тут сантиметра півтора цих рейок основних і спинки. Відповідно, я трошки обрізав, підбирав таким чином, щоб можна було сформувати головку. Сформувати головку, відповідно, щоб вийшло по-людськи. Ось так воно виглядає. Переверну. Ось так сформована головка виглядає мною. Ось таким чином. Я вважаю, що це результат дуже-дуже-дуже хороший. Ось таким чином виглядає. Мене тішить, що вийшло акуратно. Так зблизька головка виглядає сформована. Мене тішить, що вийшло акуратно, максимально. Ну, таку справу я робив перший раз в житті, звичайно. До чого я взагалі це? Після того, як я це <clears throat> знайшов заклепки, я вирішив ці поручні, ці основи не фарбувати, не чіпати їх нічого. Вони мають, звичайно, такі свої тут дефекти. Як я, будучи малим, сюди ноги клав, це в бордюри всякі стукалось. Я вирішив це не фарбувати, так як зберегти дух часу. Я ще своїми ручками тримався маленьким на той момент за ці поручні. Ці поручні пам'ятають дуже багато. Відповідно, буде моя доця тепер їздити, тримати своїми ручками маленькими за ці поручні. Вирішив, тому я їх просто відмив, відтер, повністю привів в хороший стан. Десь, де були тріщинки, такі внутрішні вже, то я дав збоку. Ось так. Закрутив шурупи і дав клей П В А повністю все.
Щоб не було розходження дерева. Також тріщинки є. Ну, воно ціле все, просто воно трошки вже з часом. З часом. Виглядає гарно, виглядає дуже круто. Тут тому і суть є, це не цілком реставрація в такому сенсі, якби, якби воно повністю цілком автентичне. Бо по реставрації потрібно би було повністю все це наново робити, нові рейки, відновлювати, або ці деякі відновлювати, шліфувати, фарбувати. Відповідно, я хотів зберегти дух того часу, щоб була така автентичність, трошки недосконала. Поміняв шнурок, ось такий дав, дав товщиною вісім міліметрів. Переплетення таке, всередині є підсилення. Це подвійний шнурок. Ось так я його замотав, щоб виглядало декоративно гарно і практично. З другої сторони я замотав. Ось так виглядає. Значить, знайшов я радянські болти під плоску викрутку, нові, оцинковані, ще не закручено, і закрутив їх сюди. Тут були ідентичні на вигляд, під плоску викрутку саме такі. Я їх знайшов також і дав. Це щоб так вже максимально зберігати дух того часу. Виглядає так, скажу чесно, я задоволений. Потрачений час не даремно витрачений. Все виглядає так, як воно і має виглядати. Гарно, приємно. Гарно, приємно. Тому найдоця їздить, катається, послужить ще. Приємно і мені, що я зберіг дух того часу, зберіг традиції. Таким чином воно працює. Нагадаю, хто не в курсі, ці санки мають можливість трансформації, тобто спинка в них складається цілком, і ці поручні складаються під низ сюди, і вони робляться плоскі для можливості транспортування. Ось так воно піднімається, ось так воно опускається. Це такого типу санки, класні, сім рублів ціна була радянська за них. Ось так воно виглядало. Всім всього доброго. Бережіть свою історію, дбайте про майбутнє, цінуйте свої сім'ї. Всім всього доброго.